Четвер, тридцять перше жовтня на календарі. Про найважливіше на цю годину вже готові розказати журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Квіти, свічки та вінки – найголовніші атрибути Дня пам'яті, який на Закарпатті відзначають першого листопада. Підприємці вже з жовтня продають згадані товари, а закарпатці ж у пошуках найгарніших квітів за доступними цінами. Саме фінансовий аспект зазвичай стає на перший план. Скільки ж коштує День пам'яті для закарпатців, дізнавалися наші кореспонденти.
Вже близько тижня на ринках Ужгорода натовп. Закарпатці готуються до першого листопада, аби вшанувати пам'ять померлих. Цьогоріч асортимент товарів значно більший, аніж торік. Крім звичних свічок та вінків, на ринках з'явилися ще й екібани, які коштують від двадцяти гривень, та кошики, починаючи з п'ятнадцяти.
Кожний бере те, що йому потрібно. Є такі, що перевага свічки, є такі, що перевага штучні квіти, і є перевага, що композиції. Не можна сказати, що конкретно хтось щось там бере. Ціни не піднімаються на асортимент. Наоборот, де попускали ціни, бо немає погоди.
Сім'я Ватричів десятий рік поспіль приїжджає з Івано-Франківщини зі своїм товаром. Найпростіші вінки з їхнього асортименту коштують п'ять гривень, найдорожчі можна придбати за сто двадцять. Останні не користуються попитом серед місцевих, кажуть виробники. Ужгородці купляють вінки в середньому за шістдесят-сімдесят гривень.
Бачимо, що кожного року маємо вже постійних покупців, які приходять до нас кожного року, беруть віночки. Ну, знаєте, це такий день, що кожна людина старається в мірі можливості. Хто е, має більшу змогу, бере дорогі вінки. Хто має, кожен у мі- в можливості, ну, своїх можливостях, хто як може.
Щодо квітів, то тут асортимент ще більший. Зрізані та в горщиках хризантеми найбільше до вподоби закарпатцям. Різні кольори, відповідно різні ціни. Зокрема, можна придбати від п'яти до двадцяти п'яти гривень за штуку. Проте продавці кажуть, дорожчих, аніж торік, немає.
Є різні ціни. Квітка взагалі би була, ну, людям недорого буде купляти, бо то такий один, один день у році. Середні квіти беруть так. Ну, бо є, у кожного є по пару гробів на могили, які мають нести квіти, та не, недорого так. Такі середні, десять-п'ятнадцять, такі в основному такий товар.
Щодо витрат на День пам'яті погляди ужгородців розійшлися. Одні кажуть, День пам'яті обійдеться дорого, адже лише раз на рік ми поминаємо померлих. Інші ж, навпаки, будуть економити кошти і купляти тільки необхідне.
Дуже багато родичів, які вже, яких вже, на жаль, немає, і тому цей день для мене дуже такий, що потрібно багато витрачатися, щоб скупитися.
Є й дорогі, є й дешеві, всякі є. Так що можеш брати. Хто які хоче, так і бере.
Для пенсіонерів дорого.
А для таких більш людей, які мають гроші, то добре.
Покупаю цветы, я никогда не считаю то, что я купила. Я считаю, что нужно купить, и поэтому я вот беру, сейчас иду еще возьму другого цвета.
Ну, в цьому році не дуже дорого. В прошлому році було дорожче трошки. Мені кажеться, більше квітів, більше вінків, разнообразія більше.
Чим ближче День пам'яті, тим більше людей на ринках. Проте виробники зазначають, ціни залишаться такі ж, як і тиждень тому. Відтак закарпатці зможуть придбати товари і першого листопада за доступною ціною.
Організації, які надають фінансові послуги на дуже вигідних умовах, можуть бути шахраями. Про це заявила директор Департаменту регулювання та нагляду за наданням фінансових послуг фінансовими компаніями Національного комітету фінансових послуг Галина Павленко. Вона повідомила, що згідно зі статистикою в Україні працює близько сорока організацій з ознаками фінансових пірамід, на дії яких лише за три квартали цього року отримано сто вісімдесят шість скарг. Найбільше постраждали жителі Донецької, Харківської, а також Закарпатської областей. Школа з підготовки собак-поводирів для слабозрячих має усі шанси з'явитися в Україні. З ініціативи Ужгородської громадської організації «Дивосвіт» в обласному центрі стартував серйозний україно-угорсько-румунський проект. Його мета – вивчати усі можливості для організації школи. В рамках проекту провели і перший семінар. Усі аспекти цього питання вивчала і наша знімальна група.
Ось так чітко і водночас природно золотистий ретривер Веста виконує команди свого незрячого товариша. Язик не повертається сказати господаря, бо у такому тандемі, де життя людини цілком залежить від правильної поведінки собаки, можуть бути лише справжні друзі. Друзі, яких треба добре і якісно вчити.
У рамках проекту буде підготовлено шість собак.
Pályázat keretén belül összesen hat kutya lesz kiképezve, ebből három Magyarországon, kettő Romániában és egy Ukrajnában.
Три собаки залишаться в Угорщині, дві в Румунії і одна приїде в Україну для племінного розплоду.
Для України школа з підготовки собак-поводирів – справа не нова. У Радянському Союзі великий центр працював у Підмосков'ї, там і залишився. Тепер доводиться все починати з чистого аркуша.
К сожалению, за двадцать два года независимости никто этим вопросом так серьезно и не занялся. Школа по подготовке собак-поводырей осталась в Подмосковье. И поэтому наши люди с инвалидностью по зрению лишены такой возможности пользоваться собакой-поводырем. А мы знаем, что собака-поводырь – это верный друг и надежный помощник. Это как бы проводник, который помогает перемещаться и ориентироваться в пространстве.
Наші сусіди, угорці та румуни, із задоволенням готові поділитися досвідом. Там подібні школи працюють з успіхом, а собака-поводир – повноцінний член суспільства.
Magyarországon mindenhova be lehet vinni a vakvezető kutyákat, szállodába, étterembe, iskolába, munkahelyre, és mindenféle közlekedési eszközre fel lehet velük szállni.
В Угорщині всюди можна заходити з собаками-поводирями – в готелі, на роботу, у різні установи, у різні кафе, а також у громадський транспорт. І необхідності у спеціальному маркуванні немає, бо з собакою можна кругом.
В Україні сьогодні собака персона нон-грата практично у всіх громадських місцях, тому ініціаторам цієї справи доведеться зламати не один спис на законодавчих барикадах. Паралельно з вихованням тварин треба розробляти поправки до відповідних законів.
Треба вносити зміни в законодавство щодо надання права особі з інвалідністю по зору отримати такого помічника. Зміни до безкоштовно або, можливо, на якихось пільгових умовах. Вносити зміни до законодавства щодо служб, які мають готувати таких собак-помічників. Хто має це утримувати, ці такі школи, яким чином має відбуватися фінансування.
Попри всі нинішні та майбутні перешкоди, люди з слабким зором залишаються оптимістами і вірять, що їм під силу така велика справа. А ужгородці сподіваються, що школа запрацює саме на Закарпатті.
Національний банк дозволив використовувати платіжні картки для ідентифікації клієнтів замість паспорта при готівкових валютообмінних операціях. Про це повідомив директор Асоціації банків-членів платіжних систем. Мова йде про те, щоб відмовитися від копіювання документів клієнтів для здійснення операцій з обміну валют. Паперові копії накопичуються в обмінних пунктах, нерідко стають інструментом для незаконних операцій, у тому числі з отримання кредитів. Тому асоціація вітає використання платіжних карт для ідентифікації клієнтів замість паспортів з виготовленням їх копій. Досягнути успіху можна і на інвалідній колясці. Ужгородець Віктор Баськов вже четвертий рік займається танцями на візку. У краї він перший, хто опанував це мистецтво і має непогані досягнення. Зокрема, нещодавно зі своєю партнеркою Світланою повернувся з фестивалю танцівників на колясках з Дніпропетровщини. Далі на пару чекає змагання в Луганську. Спостерігала за тренуваннями Віктора та Світлани і наша Мирослава Шимон.
Віктор танцює на візку близько чотирьох років. Розповідає, у свій час навіть не міг подумати, що займатиметься подібним заняттям. На спартакіаді в Алушті юнак побачив, як професіонали танцюють на колясках. Тоді до нього підійшла дівчина і запропонувала спробувати долучитися до них.
І це, я кажу, вибачте, я не можу. Ну, і там хлопці побачили, е, дівчата кажуть, давай ми тебе навчимо. Е, що ж ти це? Я- е, Це було так смішно дивитися, коли вони мене крутили, е, щоб я відчув е, танець.
На Закарпатті Віктор перший, хто танцює на колясці. Відповідно, у краї немає й хореографів, котрі б навчили цього мистецтва. Та хлопець не опускає рук. Усі рухи шукає в інтернеті, а потім з партнеркою намагається відтворити у залі. Допомагає йому і мама.
В інтернеті багато інформації, багато таких таночків. І звідти вибираємо, потім дивимося, от, щоб <clears throat> підходили ці рухи їм, щоб вони змогли їх зробити, ці рухи. Вишиваю, То роблю деякі костюми, що от те, що купимо десь.
Нещодавно Віктор та Світлана повернулися з Дніпропетровщини. Там вони виступили на всеукраїнському фестивалі танцюристів на візках «На крилах творчості». Стали лауреатами, їхній український народний танець привернув увагу усіх учасників фесту. Також почерпнули багато цікавого від танцівників-професіоналів.
На таких фестивалях бачити, як інші працюють, як вони танцюють, і вчитися в них і чомусь. На таких взагалі фестивалях людина самовдосконалюється.
Для того, аби танцювати на інвалідному візку, потрібні спеціальні колеса. Коштують вони чимало. Хлопець має їх завдяки ужгородським меценатам. А ще значно полегшує тренування Віктора його партнерка Світлана. Дівчина розповідає, хоч і недавно займається з Віктором, але отримує від танців задоволення.
Раніше займалася у студії Вікторії. Я там раніше з Ваською танцювала, ми там танцювали і їздили, ну і, і теж репетиції були. Ну, ми познайомилися у дві тисячі дванадцятому році. Ми узнали, що ми брат і сестра, і ми потім почали танцювати.
Поки що репертуар Віктора та Світлани складається з чотирьох хореографічних композицій. Наразі готують нові танці, які представлять десятого листопада на фестивалі у Луганську.
Завершився перший сезон телевізійного проекту «Сила волі», який протягом трьох місяців готували наші колеги зі спортивної редакції. Зараз же на старті другий сезон. Деталі дивіться далі.
Семеро відчайдухів впродовж трьох місяців випробовували свою силу волі на одноіменній програмі від спортивної редакції. Вони боролись щодня із своїми зайвими кілограмами та страхом перед камерами, які, до речі, не відходили ні на крок. І у них все вийшло. Всі учасники задоволені результатами, адже кожен позбувся зайвої ваги. За умовами проекту на певному етапі хтось мав покидати тренування, тому, відповідно, до фіналу дійшли двоє – Мар'яна і Оксана. Вони ж бо і розділили п'єдестал першості, адже за відсотковим співвідношенням скинутої ваги судді переможця визначити не змогли. Найбільшою нагородою для них були двадцять з гаком скинутих кілограмів.
Виграли ми вже давно, ми вийшли вже в фінал, і це вже є перемога над собою, над, над способом життя, яким ми вели, рахувалося до проекту і тепер після проекту. Ми вже знаємо, як потрібно правильно харчуватись, як розподіляти ці калорії. Це, це все опит.
Моє місто – це є мої двадцять п'ять кілограм, які я доказала, що я можу скинути. Оце є моє перше місце.
Як учасники, так і організатори задоволені стартом проекту «Сила волі». Вони запевняють, що перший сезон далеко не кінець, а тільки початок, на черзі другий. Отож, всі бажаючі, які мають зайві кілограми, можуть взяти участь у другому сезоні «Сили волі». Для цього необхідно надіслати заявку з контактними даними на електронну адресу сила волі собачка джімейл крапка ком і прийти на кастинг у фітнес-центр Viper Gym десятого листопада об одинадцятій годині.
Незабаром в Ужгороді непересічна музична подія. В концертному варіанті прозвучить знаменита опера Джузеппе Верді «Травіата», яка вже двічі була представлена публіці. Саме ця постановка видатної опери є суто закарпатською, розповідає художній керівник проекту Олена Короленко. Усі задіяні актори – вихідці із Закарпаття, хоча зараз працюють на найбільших оперних сценах України та Європи. Усіх небайдужих до класичного мистецтва запрошують до Закарпатської обласної філармонії четвертого листопада о дев'ятнадцятій годині.
І чого Травіата? Ну, і двісті років Верді, і, відповідно, в нас є голоси, які це можуть заспівати. Там, ну, це не все рівно, це не, не, як то кажуть, не любий тип голоса підходить під того ж Альфредо чи під ту же Віолету. Так співпало, що у нас знайшлися ці голоси. Ну, основна ідея була то, для мене надзвичайно приємно і важливо було, щоб це було зроблено власними силами. Це є неординарна подія. У нас, на жаль, в області до сих пір в повному обсязі ні одна опера ще не звучала, так що це є, ну, щоб трошки не перебільшувати, а свого роду історичний факт також у музичному мистецтві нашого краю.
Місяці каторжної роботи, короткі візити додому та втрата зв'язку з рідними – реалії заробітчанського життя. За чим їдуть і що отримують закарпатці, чим жертвують і чи мають альтернативу на батьківщині? Спробуємо з'ясувати у ток-шоу «Про головне». Дивіться прямий ефір тридцять першого жовтня о дев'ятнадцятій двадцять. На цю годину у нас все. Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій. Плідного дня, щасти вам і вмикайте нас вчасно.